Фахівці аварійно-диспетчерської служби Івано-Франківської філії «Газмереж України» працюють так само, як і решту екстрених служб сто три чи то сто два чи сто один, працюють в цілодобовому позмінному режимі у форматі двадцять чотири на сім і готові в будь-який час, будь-яку пору доби прийти на допомогу нашим споживачам. Для цього у нас функціонує в області тридцять п'ять бригад та двадцять п'ять диспетчерів, які в форматі двадцять чотири на сім цілодобово приймають заявки від наших споживачів. Від початку року таких заявок до нас надійшло вже шість з половиною тисяч. Вони приходять різного характеру, як на ремонт внутрібудинкового газового обладнання, так і систем газопостачання, а також на витоки газу на зовнішніх мережах, на газопроводах і газорегулюючому обладнанні. Всі виклики, які надходять на аварійну диспетчерську службу, в обов'язковому порядку реєструються, записуються всі дані від заявників, тобто адреса, прізвище, ім'я по батькові, реєструється час поступлення заявки, характер заявки, причини тої заявки. І протягом п'яти хвилин на місце за адресою виїжджає бригада аварійно-диспетчерської служби і надає фахову висококваліфіковану допомогу нашим споживачам. Хочемо наголосити нашим споживачам про те, що, відчувши запах газу, необхідно не гаяти час і тут же ж звернутися за номером сто чотири для того, щоб не відбулося якихось невиправних надзвичайних ситуацій. Розвиток тих всіх подій, він безпосередньо залежить від того, наскільки вчасно приїдуть наші фахівці і будуть проінформовані про ту чи іншу якусь надзвичайну подію. А нашим споживачам вкотре хочемо нагадати, що, відчувши запах газу, необхідно створити в приміщеннях інтенсивну вентиляцію, відкрити вікна, двері, ні в якому разі не користуватись відкритим вогнем, такими як сірники чи то запальнички, не включати, не, не виключати електроприлади, перекрити крани перед газовим обладнанням та безпосередньо на ньому і покинути загазоване приміщення.